З моменту сходів моїх огірків пройшло два місяці, ну, плюс-мінус два дні. Ось так вони виглядають. Подивіться, ось в цьому горщику в крайньому це огірочки зозуля. Це в середньому горщику огірок Мертус. А ось це теж зозуля. Дивіться, яка різниця між ось цією зозулькою і ось цією зозулькою. Подивіться, яка висота. Ці огірки я відразу пересадила у великий контейнер об'ємом два літри. А цей огірок я ще два тижні тримала в малюсінькому контейнері. І подивіться, майже вдвічі рослина відстає і в зрості, і в висоті, і по кількості квіток, і плодики тут тільки-но-тільки-но огірочок цвіте. А ось на цій зозульці, подивіться, вже є огірок перший. Довжина його я поміряла вісім сантиметрів. Тепер ще, ще до моїх спостережень. Подивіться, на мертусі вже теж є огірочки. Вони довжиною, зараз поміряємо. Зараз я візьму лінійку і поміряємо цей маленький плодик. Ну, це він один з найбільших на мертусах. Довжина його зараз, ну, десь п'ять з половиною сантиметрів приблизно, якщо ось так прикласти. Я ще ж можу прикласти та й зламати. Огірочок Мертус – це самозапильний огірок, він запилюється сам. А огірок Зозулька – це написано, що він напівсамозапильний. І про всяк випадок я його запилювала квіточки пензликом. Хочу, хоча хочу вам сказати, що майже всі квіти, майже всі квіти потім дають плодик. Мало яка квітка ось так просто отпадає і все, і плодика не нарощує. Я так розумію, що це чоловічі квіти, оці, а ці з плодиками це жіночі квіти. Це я так розумію. Можливо, я і помиляюся. Хто знає це, підкажіть в коментарях. У мертуса, дивіться, яке велике листя. У мертуса лист, листочки набагато більші. Подивіться, якого розміру листки. Дивіться, які здоровенні. У зозульки листочки менші. Я свої огірки вирощую на підвіконні, я їх не підсвічую. Тобто вони, я не вмикаю їм лампу, вони ростуть тільки від денного світла. Але це вікно, на якому вдень, майже цілий день тут світло.
Ну, тільки через те, що зараз похмурі погоди і немає мало сонечка, то, можливо, їм сонечка і не вистачає. Ростуть огірки дуже швидко. Ось дивіться, оцей огірок найвищий, він вчора ще був ось тут, він не доставав до висоти вікна, а сьогодні він уже он наскільки поплівся на гардину. Дуже швидко. От якраз кажуть, як кажуть, ростуть не по днях, а по годинах. Дуже швидко виростають. Кожного дня я їх ось так підкручую, тому що, бачите, от наскільки вони збільшуються в розмірі. До десяти сантиметрів на добу вони підростають у мене. Ось так доводиться їх зараз кожен день підкручувати. Ростуть вони в ось таких величезних контейнерах. Ці контейнери десь, ну як величезні. Для рослини я вичитала, що для огірка бажано, щоб було десять літрів об'ємом відро. Ну, у мене немає скільки місця на підвіконні, щоб їх тут всі виставити, бо на другому підвіконні у мене ще й розсада стоїть, воно де вона вся. Тож, от вони тільки на одному підвіконні, і в цьому контейнері об'ємом десь двадцять п'ять літрів у мене чотири рослини зростає. Я ще залишила ось так місце, майже третину контейнера. Буду по мірі того, як нижнє листя буде підсихати, старіти, я буду обрізати і буду підсипати ще землею, щоб збільшити кількість поживних речовин. Ось, друзі, хочу вам сказати, що думала, що це набагато складніше, багато читала, навіть планувала знімати відео <laughs> прямо покроково, як я вирощую огірки на підвіконні. Ну, ці кроки, ви знаєте, вони якось настільки плавно переходили один в інший, що навіть якось не вдавалося виокремити. Ну, зацвів огірочок, ну, там з'явилися перші плодики, перевалила. Ну, все це я показувала таких своїх е, влогових відео, що ось зацвів, ось перевалила, що навіть не було чого так виокремити. Ось, е, якось вони в мене навіть не дають ось цих бокових якихось пагонів, нічого я не прищіпую. Не знаю, може вже той прищіпну, який аж ось там, щоб він уже вгору не ріс, може тоді підуть бокові пагони. Навіть нічого мені не треба тут прибирати зайвого. Так вони якось в одне стебло ростуть. Мабуть, знають, що я ледацюга, і щоб мені було менше роботи, <laughs> не, не пускають зайвих паростків, зайвих стебел. Ну, ось так, я вам хочу сказати, що окрім того, що я їх посадила, двічі перевалила в горщики і поливаю, ну і підв'язую, це так підкручую. Іноді оприскую просто, щоб по листочках, щоб листочки були вологими, тому що ж огірок любить вологу. Оце і вся робота коло них. А дивіться, вже я думаю, що зозулька ця взагалі, огірочки мають бути довжиною чотирнадцять-двадцять три сантиметри. То це тільки половина від його довжини. Ще він виросте настільки ж, це салатний огірок, він такий смачний, дуже, мені дуже подобається зозуля. Ось от він виросте ще стільки ж, і вже можна буде споживати в їжу. Звісно, це не буде врожай кілограмами, ну але ж все одно приємно зірвати свій огірок на салат. Я розумію, що огірки – це не їжа першої необхідності, але, не знаю, якось мені дуже подобаються ось ці весняні огірочки, вони так пахнуть, у них такий запах, запах, мене асоціюється цей запах з весною. І приємно зробити салатик з зеленню і покласти свій огірок. До речі, я ось недавно, нещодавно купувала два огірка на салат на свято, то скажу вам, що ціна була на огірки у нас в Миколаєві двісті гривнів за кілограм. Ось, а так, ну, звісно, що це буде поштучний урожай, але все одно іноді скуштувати свій огірок. Так що я вам хочу сказати, що нічого складного тут зовсім немає. І якщо мені вдалося це зробити, то я думаю, що зможе кожен, хто бажає. Особливо ж, я скажу, ніяких таких сильних турбот, клопоту з ними немає. Ну, от єдине, що треба велика, великий об'єм, полив і оприскування. Дякую, друзі, за увагу. Буду ще чекати, ось у мене мертус скоро виросте. Ось, все-таки я потрішки знімаю такими невеличкими кусочками, шматочками відео. І потім, коли вже в мене буде і мертус огірок, і зозулька вже виросте, будуть плодиків буде більше, то я планую все ж таки змонтувати таке відео, де я покажу від початку і аж до самого врожаю. Всім бажаю гарних сходів і миру нам всім. До зустрічі!